Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу. Мене звати Інна. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям! Сьогодні чергове відео про нашу з вами спільну допомогу бійцям Збройних сил України. Найперше хочу щиро подякувати всім, хто відгукнувся на моє попереднє відео про те, що ми продовжуємо збір коштів на придбання автівки для бійців 105-ї бригади. Я щиро всім дякую. Було дуже приємно отримувати донати і дуже гарні коментарі від наших добрих українців з Канади, з Німеччини, з Італії, ще з кількох країн. Я вам всім щиро дякую. Я дякую всім вам, мої добрі земляки, за те, що ви не втомлюєтеся допомагати нашим героям. Дякую всім, хто долучився до цього великого збору. Кажу великого, тому що раніше я ніколи не оголошувала збір коштів на придбання автівки. Скажу вам, що це справді нелегко. От, ну і тепер давайте по порядку. На даний час ми з вами зібрали 220 тисяч гривень. Це є дуже велика сума. І знову ж таки, ще одне але. Говорила я з Денисом, це боєць, який попросив мене відкрити збір на придбання автівки. Зараз він на лікуванні в госпіталі на даний час. От, і знаєте, як мені Денис сказав, тьоть Інна, поки я тут відлежувався, ну відлежувався, як це відлежувався? Він лікувався після поранення важкого. Каже, поки я тут відлежувався, моїх хлопців знову розбили. Знову були дуже важкі бої, знову були втрати. І я питала Дениса: Денис, а як на рахунок придбання автівки, де ви будете її брати, де ви плануєте її купляти? Він каже, тьоть Інна, каже, ми дивилися по об'явах, по оголошеннях. По оголошеннях. І ви знаєте, яка ситуація? Знайшли вони знають, яку автівку їм потрібно, знайшли вони автівку по оголошенню, зв'язалися з продавцем, сказав, каже, ви нам даєте завдаток, там якусь там енну суму від вартості машини, машина коштує стільки-то, ми її тоді вам переганяємо за кордону, і тоді вже, як вона в Україні, хтось з вас, з бійців, приїжджає там на якесь визначене місце і забирає автівку.
І як продавець
І ви знаєте, мене це так насторожило, тому що я читала в коментарях від деяких глядачів про те, які були проблеми з недобросовісними постачальниками. Писала мені одна жінка, яка: Інна, допоможіть, тому що купили синові автівку, вона проїхала скількись там кілометрів, зараз вона поломана, полетів мотор, треба шалені гроші. От. Потім ще також було в мене такий також коментар, що купили автівку, вона також навіть не проїхала половину дороги, вона зламалася, розсипається.
Я кажу, як це страшно, коли на біді, отакій страшній біді, хтось заробляє гроші і хтось отак нагло обдурює військових, фронтовиків. Це настільки страшно. Саме гірше, розумієте, те, що хлопці в таких умовах, що в них нема можливості отак просто сідати в інтернет чи в соцмережі, в якісь, взагалі, що в них нема можливості десь шукати відповідальних продавців. Це не цивільне життя, це бойові умови, це постійна напруга, це постійні обстріли, це зовсім інші умови, ніж в яких ми перебуваємо. І тому я кажу, Денисе, давай тако, почекаємо. В мене є дуже добрий колега. Кажу, дуже добрий друг, це, кажу, мій брат, як я вже його називаю, брат по Ютубу Сергій Шелудько. Це людина, яка сотні автівок, більше сотні автівок придбала і перегнала фронтовикам, от, яка займається ремонтом автівок. Тобто він у цьому питанні допоможе. Я кажу, давай почекаємо. Я зателефоную до Сергія, переговоримо, і я впевнена, що він допоможе. Поговорила з Сергієм, і от тепер я впевнена, що для бійців 105-ї бригади ми зможемо придбати гарну автівку. І тепер знову деякі моменти. Виявляється, ціну, яку сказав продавець в лапках, я тепер вже так кажу, бійцям, вона не відповідає дійсності за таку автівку. Денис мені казав, яке авто вони шукають. І як казав мені Сергій, що ціна на таку машину близько 300 тисяч. Ми на даний час маємо з вами 220 тисяч, тобто збір коштів на придбання автівки продовжується. І я розумію, що зараз мені хтось з вас може сказати, що я подала спочатку неправдиву інформацію, тому що я казала іншу ціну. Шановні мої, це залежить не від мене. Це залежить не від мене. Не я ціни придумую. Я взагалі навіть близько не орієнтуюся, скільки може коштувати та чи інша машина. В цьому дуже добре знаються люди, які переганяють машини, які ремонтують машини. От кажу, такі от як Сергій Шелудько, як його команда, вони добре на цьому розуміються. І все. Ну і тепер, бачите, кажу, як вийшло. І я кажу, це добре, що ми настільки добре спілкуємося з Денисом, що він мені оцю всю ситуацію розказав і що хлопці просто не викинули гроші на вітер. Тому що не знати, яку автівку їм би пригнали, по-перше, а по-друге, не знати, чи взагалі її би пригнали. Як Сергій почув Шелудько про завдаток, він каже: Інна, який завдаток? Який завдаток? Все, каже, забудьте за того продавця. Тому збір коштів на придбання автівки для бійців 105-ї бригади продовжується. І як мені Денис сказав, каже, тетя Інна, якщо я розумію, що вам важко, але ви і так зібрали дуже велику суму. Якщо не вдасться зібрати повністю всю суму, ми таки будемо скидатися своїми власними коштами, тому що автівка нам дуже-дуже потрібна. От на днях десь Денис має вже вийти з госпіталя, він повертається на виконання бойових завдань і каже, нам автівка нам вкрай необхідна. І все, тому що Тому що для нас, для фронтовиків, автівка – це не предмет розкоші, автівка – це є життєво необхідна річ. Шановні мої глядачі, попереднє моє відео було про те, що ми відправили дуже багато продуктів в кілька підрозділів військових. Всі бійці, всі наші посилки отримали. Зараз я вам хочу показати і фото, і відео, і передати велику подяку від наших дорогих хлопчиків вам за те, що ви допомагаєте, за те, що ви пам'ятаєте про них. Я дякую всім добрим людям, які діляться і своїми продуктами. Я щиро всім вдячна. Хай Господь Бог укріпить вас всіх у доброму здоров'ї. Так, наші гостинці отримав Петро, боєць 36-ї окремої бригади. Сашко, 145-й полк. А ще Саша попросив придбати для нього розкладушку. Вона недорога, 2800 гривень, я оплатила. І, до речі, дуже вдячна продавцеві, тому що коли він почув, що це для фронтовика, він ще одразу в подарунок дав подушку до цієї розкладушки. От, розкладушку також Сашко вже отримав. Я вам дуже дякую, пані Інно, ви свята людина і ваша праця благословенна. Від душі вам щиро дякую. Дякую вам, ви мене дуже виручили. Ну, я завжди Сашкові пишу: святий лише Господь Бог на небі, а ми просто стараємося допомагати нашим фронтовикам, чим можемо. Саша ще просив допомогти його побратимам. Бачите, пише таке питання. Там в мене мої два товариші попали в таке місце, де не видають амуніції, а знаходяться трішки подалі від мене. Ми разом приїхали і давно взагалі разом, і земляки. І їм потрібна деяка допомога. Вони в мене питають, чи можу я до вас звернутися, щоб їм допомогти. Я написала, у мене наразі ще є незакриті запити, тому зараз не можу. Якщо щось зміниться, я дам тобі знати, але поки прошу вибачення, немає можливості. До речі, Сашкові 21 рік. На фронт пішов добровольцем. Боєць 145-го полку. Так, це моя переписка з Романом, боєць 63-ї бригади. До речі, от бачите, пише він: бажаю здоров'я, пані Інна, я тільки вернувся з позицій, за повербанк дякую, якщо зможете, то відправляйте. Я розказував в попередніх відео про те, що попросив Роман повербанк, і повербанк в мене був, єдине, що чекали, поки Роман вийде на відпочинок. Хочу вам сказати, що останній раз я спілкувалася з Романом 1 лютого, тобто більше місяця Роман і його побратими провели на бойових позиціях. От, і лише зараз їх вивели на кілька днів, тому Ну, отака справа. От. І хлопці кілька днів відпочивають і потім далі вони йдуть, повертаються на свої бойові позиції. Одразу ще наготувала гостинці для Романа. От тут повербанк, шоколад, консерви, рибні, м'ясні домашні консерви. Так, і ще сьогодні докупила печиво, докупила консерви м'ясні, різні, ось такі. Не каші, а саме м'ясо. М'ясо в своєму соці. Свинина, курятина, от, в жестянках. Так, і ще вологі серветки. Посилочки боєць отримав, він нам дякує за допомогу, за гостинці, а ми дякуємо йому і його побратимам за наш захист. Так, це моє листування з Денисом. Також відправили туди кілька ящиків великих з посилками. Пишу йому: Денисе, доброго здоров'я, ти тут. Посилки забрав. Денис мені пише, забрав старшина, я ще в лікарні, тому наразі я не маю вам що показати, ні фотографії, ні відео. Але головне, що всі посилки, все, що ми надіслали, хлопці забрали. Останній раз ми з чоловіком відвезли на пошту, відправили близько 480 кілограм різних гостинців. Найбільшу кількість відправили сюди, в оцей підрозділ, тому що там пішла ще картопля. Просив боєць бараболі, він на кухні, він готує їжу для своїх побратимів і каже: Інулька, якщо можна, будь ласка, допоможи ще, каже, пару мішків картоплі. Так, подивіться, скільки є відео, я вам зараз хочу все показати.
Привіт. Приїхала посилочка твоя. Зараз щось воно не переключається. Картопелька, ящики, бачу носочки. Я бачу. Банок багато. Нулька, дуже дякую. Зараз вигрузимо, зробимо відео. Слава Україні!
Героям слава!
Так, Інулька, дорога наша Інулька, дивись, я розпакував. Картопелька є, сало є, бліндажні свічки є, купа всяких банок, всякого, не знаю, що це таке.
Це, певно, мід. Інулька, шановні наші землячки, ми вам зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон 63-ї бригади щиро дякує. Вибачте, що так, ну, я наразі один, нема нікого, всі на виїздах. Ми вам дуже дякуємо. Інна, тобі також велике дуже спасибі за допомогу, що ви нас виручаєте. Ми вас любимо і дуже цінимо, повірте. Слава Україні! Героям слава! Будьмо разом.
Як бачите, відео кілька є, тому що Андрій так старався все показати, що все отримали, все, що ми надсилаємо, шановні мої глядачі, все, що ви пересилаєте, я все відправляю бійцям, і вони все отримують. І то є добре.
Так, Інулька, привіт. Готуємося до вечері. Он взяв салатик, кабачок та з твоєї партії, що цього разу ти мені вислала. Так, що ми тут ще маємо? Дивись, я просто не маю де поставити. Бачиш, тут все гармиде. Оце все ваше, люди добрі. Бачите? Все буде на столах. Хлопців їсти будуть, хлопці голодати точно не будуть. Що ми ще маємо? Свічки окопні. Показував. Так, це що?
Бафи. Бафи.
Горішки, печенько. Свічки, да? Так, тут у нас рукавиці. Це як то вони на шию називаються? Блін, забув.
Бафи і балаклаву.
Моє. Я обов'язково зараз передам хлопцям. Вони будуть мінятись, я передам. Це у нас сало. Чай. Тут все сало. Я отут все сало переложив сюди. Так, це від других волонтерів.
Добре.
<clears throat> Так, це я сьогодні показував тобі.
А, пояси.
Прийшло.
Пояси в'язані.
Печення ось різне є. Це гречка. Печення різне. Я вже дещо віддав хлопцям, пішло наперед. Ось порозкидав. Так, полотенця одне лишилось, решту роздав.
Молодець.
Так, тут у нас медикаменти. Ось є медикаменти. Тут у нас носочки і тут носочки.
В'язані носки ваші, шановні мої глядачі.
Ось, це ваші носочки, люди добрі.
Так, бачите, він каже, ваші носочки, люди добрі.
Бачите? Все є.
Все є.
Воно все прийшло від вас. Дуже дякую.
Дякую Богу. І ще хочу окремо сказати за оці в'язані пояси. Шановні мої глядачі, дякую всім, хто надсилав в'язані теплі речі для військових. Це шкарпетки, от, це балаклави, я всім щиро дякую. І ще, це вже люди, які мені не знайомі. Моя глядачка знайшла в контактах Тетяну Дудку, вона зі своїми подругами в'яжуть пояси. 10 поясів вони надіслали мені, а я одразу переадресувала їх нашим бійцям. Бачите, от. І Андрій сказав, що посилку з поясами також отримали. Він також дякує всім, хто виготовляв ці пояси. І я одразу цю фотографію переслала Тетяні. Бачите, фотографія з надписом «Вже отримали бійці артилерійського дивізіону 63-ї бригади. Дякують вам за підтримку». І Таня пише: ой, супер, так приємно бачити на фото наші вироби. Хай зігрівають наших хлопчиків. Я дякую вам, Тетяно, дякую вашим подругам за те, що долучилися до нашої спільної допомоги нашим фронтовикам. Так, і ще, шановні мої глядачі, кілька днів тому зателефонував до мене Сашко, це боєць одного з підрозділів бригади «Карадаг». І місяць тому ми ще з ним говорили, і він мене тоді просив допомогти придбати деякі речі для їхнього підрозділу. Я казала: Саша, вибачай, ну ніяк зараз не виходить. Кажу, давай почекай хоча б кілька тижнів. А потім, якщо в мене щось проясниться, зміниться, я обов'язково постараюся вам допомогти. Ну, Сашко запам'ятав про те, що я говорила, телефонує мені, пані Інна, потрібна допомога. І я кажу, що саме вам треба? Каже, Саш, ну не виходить мені зараз, ну нема в мене зараз лишніх фінансів. Я кажу, що саме вам треба? Екофло? Тому що тоді я їм придбала і відправила екофло, підзарядну станцію. Він каже, ні, ви знаєте, нам на цей раз, бо нас, каже, перекинули на іншу територію, і нам потрібен генератор.
Як то кажуть, і о, диво! Якраз в той самий час, в той самий день до мене приїхав мій добрий знайомий, і він казав, каже, пані Інна, якщо треба, запам'ятайте, каже собі, в мене є генератор, я можу його віддати бійцям. Я кажу, це дійсно, кажу, Господь часом скеровує таких людей з такою допомогою, що я просто в захваті. Я кажу, Боже, як добре, і не треба витрачати кошти, і допоможемо бійцям. От.
Все працює. Немає повністю.
Я кажу йому, ти знаєш, кажу, я настільки вдячна тобі, кажу, це така допомога, кажу, я так вдячна тобі за той генератор. Він каже, пані Інна, це не я, мені передали цей генератор від фонду відкритих дверей. Подякуйте Віталію і Наталі Смолін. Я щиро вдячна вам, дорогі наші українці, за вашу небайдужість. Ваш генератор поїде бійцям 15-ї бригади, бригади Карадаг. І ще так само незаплановані витрати, які я провела кілька днів тому. Знову ж таки, написали мені бійці одного з підрозділів. Я також ще їм 1,5 місяці тому сказала, що допоможу придбати повербанки. Оці потужні повербанки ємністю 60-62 тисячі міліампер. От, але сказала, що треба почекати. Ну, кажу, хлопці запам'ятали собі про те, що я говорила, виходять на зв'язок, пані Інна, ви обіцяли. Ну, сказати, що я обіцяла, я не обіцяю ніколи. Я завжди кажу, я буду старатися. Я по можливості старатимуся вам допомогти. От, і тому 24 тисячі з нашої загальної суми, яка зараз збирається, я витратила на оплату виготовлення повербанків. І як тільки повербанки будуть готові, я одразу відправлю їх нашим бійцям і окремо про це вже розповім у наступних відео. Так, маю свіжу роботу. Щойно приїхав добродій один, просив не казати, хто, і так само не знімати його. Привіз свинину, гляньте, ось. Перед тим мені зателефонував, сказав, що буде колоти в'єтнамську свинку, каже, вона невеличка, каже, хочу вам віддати. Я кажу, скільки то коштує? Він каже, ні скільки, то для хлопчиків, для наших фронтовиків. От. Ну, вона така невеличка, невеличка, але подивіться, тут таке багато є м'яса, сала, дуже добре. Зараз Славік приїде з роботи і буде оце все розділяти на куски, на шматки. Ну і я вже буду займатися переробкою.
Дуже добре. Як добре, що є такі люди, які отак просто безкорисливо допомагають нашим фронтовикам. Дуже добре. Наготувала м'ясо на тушонки, ще окремо зараз на плиті відварюю м'ясо, щоб паштет зробити. І отут сало, то я все сало обмотала харчовою плівкою і буду заморожувати. Так, ну і ось такий гарний результат у нас вийшов. От, дякувати Богу. Я кажу, я дякую Богу за тих добрих людей, які пам'ятають, що в нашій країні війна, і які не шкодують своїх продуктів, діляться своїми продуктами з нашими військовими. Всім, всім щиро дякую. Подивіться, скільки смакоти у нас тепер тут є. От. Ой, отут ще, бачите, ребра, бочок. А ще в камері сало заморозила. Ось тут приготувала такі смачненькі тушоночки, це сало з цибулею. Сало, м'ясо і цибуля. Холодець якраз застигає. От, і ось тут паштети. Шановні мої глядачі, як я вже казала, під час цього збору на авто я відмовила кільком бійцям про допомогу, тому що справді не було можливості. Тому я знову ж таки надіюся на вашу підтримку, на вашу допомогу. В будь-який час до мене звертаються бійці того чи іншого підрозділу, і коли в мене немає можливості, повірте, що це дуже важко. Тому що якщо бійці вже просять допомоги, значить це вже край. Значить, вони справді не мають звідки це взяти, вони не мають за що це придбати. І ви знаєте, скільки бійців мені вже писало про те, в які страшні кредити вони вже повлазили. І я навіть собі боюся уявити, якими коштами вони будуть оці всі суми віддавати. Це коли вони щось купують, виходять на бойові позиції, оці речі втрачають. До речі, оці речі втрачають, я вже сама себе перебиваю, тому що я хвилююся. Втрачають ту чи іншу річ, і ще за ню не віддали гроші, а вже треба купувати таку суму, тому що та річ згоріла, розбита, розбомблена. Вертаюся знову ж таки до розповіді, до своєї розмови з Денисом. Минулий раз ми придбали їм протигази, запасні фільтри до протигазів. Ой, око сіпається. І придбали, я їм купувала рації і запасні акумулятори для рацій. І як Денис каже, тьоть Інна, під час останнього виходу бойового, каже, хлопців дуже розбили, є, каже, є і загиблі бійці, є і поранені, і каже, бліндаж розбомбили, і ота рація, каже, що ви нам передавали, і ще там якісь цінні речі, воно все згоріло. Отак. Комусь, може, це важко зрозуміти. А мені, людині, яка щодня по кілька разів на день спілкується з бійцями, для мене це, ну, я цю інформацію вже дуже добре знаю і я дуже добре це розумію. От, що в будь-який час, в будь-яку хвилину можна втратити багато цінних речей, але я завжди кажу, хлопчики, головне, що ви живі і здорові. А Все інше ми будемо по можливості купувати. І добре, якщо я маю в той момент можливість їм купити ту чи іншу річ. І дуже важко відмовляти, коли немає такої можливості. Тому я ще раз щиро дякую всім добрим глядачам мого каналу. Мені приємно, що я зуміла зібрати таких добрих, небайдужих, щирих людей. Хай Бог укріпить вас всіх у доброму здоров'ї. Молимо Господа Бога нашого про захист для кожного нашого бійця. Чому я так кажу? Шановні мої глядачі, я колись зроблю окреме відео, і я вам розкажу про ті історії, якими зі мною діляться мої хлопчики, коли вони розказують, що їх рятувало від загибелі просто якесь диво, коли вони навіть самі не розуміють, яким чином вони вижили. Коли смерть вже була на волосині перед очима, а він лишається живий. Я таких історій вже маю десятки. Я колись про це зроблю окреме відео. І це розповіді різних бійців з різних підрозділів. Маємо надію на Божий захист. Як дуже гарно завжди пише мені один глядач в коментарях: з нами правда, з нами Бог і перемога буде за нами. Слава Господу Богу нашому і велика подяка нашим фронтовикам за наші збережені життя.